Доброго дня, дітки і батьки! Давайте сьогодні з вами поговоримо про погоду. Слухаючи постійно прогноз погоди, ми вже звикли до таких метеорологічних термінів, як циклон, антициклон, опади, відлига, гроза. Де б людина не працювала, що б не робила, вона так чи інакше спілкується з погодою. Навіть настрій людини та її самопочуття залежать від погоди. Так що ж таке погода? Погода – це стан нижнього шару атмосфери даній місцевості в даний час чи за якийсь короткий проміжок часу. Основними характеристиками погоди є температура, повітря, атмосферний тиск, вітер, вологість, хмари, опади, гроза. Найголовнішою особливістю погоди є її мінливість. Погода змінюється постійно, щодня і щогодини. Може, ви колись спостерігали, особливо навесні, як дощ раптово змінювався сніговієм, а потім зникали хмари і на небі яскраво світило сонце. Сонце і рух повітря змінюють погоду. На Землі здійснюють систематичні спостереження за погодою з метою її прогнозування та передбачання несприятливих атмосферних явищ. Першими інструментами, які були винайдені, це був барометр, прилад для вимірювання атмосферного тиску, і термометр, прилад для вимірювання температури. Нині інформацію про погоду збирають наземні метеорологічні станції, а також радіолокатори та космічні літальні апарати, супутники. В кожній країні діє мережа станцій, які мають однотипне обладнання, працюють за єдиною програмою і узгоджені сроки. Опади, хмари, хмарність, напрямок і силу вітру, грози та інші атмосферні явища позначають у щоденниках погоди. Спостереження за погодою ведуться постійно. Після довгої зими прокинулися комашки і хочуть з вами погратися. Тож давайте з вами порахуємо, яких равликів більше – жовтих чи оранжевих. Ну що ж, давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жовтих равликів. А скільки ж оранжевих? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 помаранчевих равликів, а 8 більше, ніж 6. Отже, <clears throat> знак більше. А тепер давайте уважно поглянемо на цей малюнок. І в кожному рядочку знайдемо комашку, яка відрізняється від інших. Правильно, ось ця бджілка відрізняється.
О, молодці, дітки, і ось ця відрізняється. А цей равлик також відрізняється, бо у нього менше ріжки. І це сонечко відрізняється, бо менше цяточок. А тепер давайте з вами порахуємо комах. Перше ми будемо рахувати мурашок. 1, 2, 3, 4. 4 мурашки. А тепер порахуємо бджіл. У нас немає бджіл, отже 0. А тепер порахуємо сонечків. 1, 2, 3, 4. Молодці, дітки. Отже, у нас 4 сонечка. Далі равлики. Їх більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, у нас 6 равликів. І останнє це коники. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, у нас 5 коників. Ну ось і все. Дякую, дітки, за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення. Бережіть себе.